У японських альпах почався давній ритуал підготування до перебудування храму Ісе-Дзінгу – найвідомішого синтоїстського святилища Японії. У присутності жерців зрубали два трьохсотрічні кипариси. Це частина церемонії, під час якої деревину заготовляють для священних контейнерів, які зберігають дух храму. Деревину доправили до храму за кілька днів. Десятки людей у традиційному одязі тягли двотонні колоди річкою і судзу, що в центрі Японії. Вони йшли до пояса у воді, наспівуючи Еня Еня традиційний клич японських свят. Процесія подолала вісім кілометрів до внутрішнього святилища Ісе-Дзінгу. Перебудовування храму що 20 років зберігає його святість і повагу парафіян. Ми передаємо традиції усно, щоб вони жили в наступному поколінні. Цей захід проходить раз на 20 років у межах ритуалу Сікінен-Сенгу. Храми Седзінгу повністю перебудовують щодва десятиліття вже понад 1300 років. Багато глядачів збирається вздовж дороги, щоби побачити процесію. Навіть під дощем я відчував приплив сил, споглядаючи це. перш ніж помістити колоди в зал Гьодзьоден, їх очищають у зовнішньому святилищі для місцевих ритуал спосіб зберегти традиції. цю церемонію проводять понад 1200 років. Я брав очі, щоб передати її дітям. Молодь навчалася в старших, готуючись до подій понад рік. Учасники вірять, що 20-річний цикл ідеальний термін, щоби зберегти звичаї.